Шановні майстри, шановні українці, для вас гарна нагода. Я продам вам якісний, недорогий, гарантійний інструмент, і всі гроші від них підуть на пташки умиротворення. Це FPV-дрони для Махно Груп. Махно Груп уже після втрат відновив роботу, тому треба дрони, треба допомагати хлопцям. Що я допомагаю, у мене розміщено на моїх сайтах. Повністю, що я допоміг. Мікроавтобуси, уже 104 дрони, все написано. Кому не ліньки, почитайте, будь ласка, що я віддаю в гарні руки за донат. Це ось такий шуруповерт GSR 120 Li з набором біт і свердл. Ось такий шикарний шуруповерт 12-вольтовий GSR 12V30, також з набором з двома акумуляторами і той, і той. Уже 18-вольтовий GSR 180 Li. Просто гарний надійний інструмент з двома акумуляторами, зарядним пристроєм. Сам той, що мені найбільше подобається, GSR 18V50, просто фантастичний інструмент в шикарній комплектації. Ціни 3,5 тисячі, 6 тисяч, 5,5, 7,5. Повірте, це для офіційного інструмента недорого. Перфоратор акумуляторний 180 лі, з 8 тисяч гривень, з зарядним і 4-амперним акумулятором. Кому мало акумулятори? Ось такий 4-амперний акумулятор з зарядним пристроєм 3700, 12-вольтовий, цей набір 2300. Акумуляторна болгарка 1500 Вт. Скільки вона? 13500. Це еквівалент 1500 Вт з регулюванням обертів. Найпотужніша в серії Бош. І традиційна зручна болгарочка 180 лі, також безщіточна, з акумулятором 4 амперним і зарядочкою, і всього-навсього 7 тисяч. Крім того, даю кейс, може кому для лобзика, щоб в мене він десь завалявся. Так, тому саме головне наше завдання не складати гроші кудись для когось, а всі гроші пускати на благодійність, всі гроші пускати на допомогу ЗСУ, щоб стало менше окупантів і вбивць. Слава Україні!